Всім привіт, друзі! Ви на каналі Тарас Олійника Риболовля з друзями. Сьогодні я приїхав ранком, 6 ранку на рибалку на карася та коропа. Взяв два крокодила і одну донку. Зараз розкладусь, друзі, а я до вас приєднаюся. Взяв я з собою свого фідера такого, крокодил Dragon, там 2.40, тест 100, 100, 250 грам катушка така італійська. Я був в Італії і купував собі таку італійську. Вон цього крокодил теж 2.10. Не знаю, на крокодил чорний поставлю потім на бойли. А сього це буде на хробак та кукурудзу. Хробачки, до речі, теж взяв. Маю вон такі бойлики. Дивіться, такі бойли зараз. О. Бляха, вони дуже пахучі, вон кукурудзяні мають там всередині. Інакші. Бляха, чекайте, друзі, бо камера не хоче фокусуватися, ось такі бойлики. Ловити ми будемо, зараз покажу, на яку прикормочку. Не зважайте уваги, що в мене розовий рюкзак. В мене, пам'ятаєте, той мій чорний. Знаю, в мене просто нічого не влізається вже в нього. Так, друзі, а прикормка, може вам відомо, можливо, ні. Така прикормка, ой, підсікай, от. Універсальна. За 60 гривень я її купував. От така прикормка, друзі. Так, друзі. Закидуємо фідера. Ой. Саме головне нам його удачно закинути. Ой, бочку задів. Хоп. Так, ставимо на підставочку. Падаємо на дно. Все, друзі, перше є. Все, друзі, закинув я вже теж вудку на карася, це на коропа. Друзі, там так короп хлюпнувся, що капець. Я видів його навіть хвіст. Не знаю, друзі. Клюне, то клюне, клюне, то не клюне. Друзі, намагаємося спіймати карпа. Не хоче, друзі, брати. На кукурудзу лапаємо, кидаємо під слупа. Може, щось буде клювати. Якщо не буде ніц клювати, то, можливо, ця серія затягнеться на 2-3 частини. Не знаю, ловимо ми на якраз прикормку, то що я вам показував.
Ніфіга. Кинув два крокодила на кукурудзку. От, фідер його з кінчиком під слупа кинув, а чорний просто там по прямій намагався далеко кинути. Ну, друзі, чекаємо покльовки. Перша серія. На цього зеленого фідера тільки що почало натягувати і попускати. І на чорного крокодила теж почало натягувати і попускати, але він зараз щось натягнуло, не знаю. Друзі, коротше, страшне включення. Тільки що на чорного крокодила дуже сильно дзьобнуло на кукурудзу і сигналізатор аж такого вгору. Капець, не знаю, можливо, на три серії або на дві не затягнеться це відео, затягнеться на одну серію. І все, друзі, надіюсь, ловимо карпіків. Друзі, намагаємося зловити карпа. Приїхали на другий став. Отак красиво стоять вудочки. На фідера цього тільки що файно клювало, але я витягати поки що не буду. Друзі, дивіться! Дивіться, нафіг, який короп мені взяв тільки що на пружину. Я чуть не обісрався. Який короп, дивіться. Дивіться, який короп, друзі, клас. Друзі, це капець. Треба було сразу, друзі, на цей став їхати. Але капець, я дивлюся, а там же бляха крокодайла вириває. Але я в шоці, бляха, на хробака. Друзі, нова водойма, можна так сказати. Зараз, друзі, сигналізатор знімлю, бо зараз як зачепиться, то буде погано. Сигналізатори прості, такі банани я їх називаю. Такі сигналізатори прості. Ну що, друзі, з Богом закидаємо нашу вудочку. Такс. І... О! Ідеально, друзі, закинув. Так, тепер ставимо вудочку так само, як того стоїть. І тепер підтягнути і беремо сигналізатор. Хопс. І хопс. То, друзі, чекаємо покльовчика. Друзі, дивіться. Раз карпік і два короп. Дивіться, як ми наловили багато карпіків. Знаю, друзі, давайте. Рибалочка вдалась. Злапав я 4 карпіка. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, скидайте це відео своїм друзям і пишіть класні коментарі. Так що давайте, друзі, всім пока, до нових зустрічей та до нових відео. Всім пока.